Зараз потрібна фарба. Підбирає, вибирає, гортав е, сайт Епіцентру, побачив елемент трійку. Е, Що скажеш про неї?
Дуже якісний продукт за свої гроші. Має гарну покривну здатність, гарний розхід до десяти квадратів з літра.
Сім'я буде жити, дітки, е, та ще й тваринки будуть домашні. Коротше, періодично будуть мити, витирати, протирати і так далі.
Ця фарба має до трьох тисяч циклів миття.
Ще одне питання. А відправити швиденько зможеш?
Добре, починаю збирати.
Слухай, друже, привіт. Твій елемент мене знову здивував. Фарба достойна, швидесенько все виконали, навіть швидше, ніж планували, то ще й додатково зароблю.
На каву хоч вистачило?
На каву <laughs> ще й на круасан вистачить, і тебе пригостити.
Дякую вам, звертайтеся.
Дякую тобі, давай до зустрічі.